Чи потрапив розбійник, якому Ісус сказав «Будеш зі мною в раю», того ж дня до раю? Як ми знаємо, біля Ісуса було розіп'ято двох розбійників, і між ними прямо там, на хрестах, сталася цікава розмова. Читаємо у Євангелії від Луки. Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос, спаси себе і нас?» А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив». І додав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». А він сказав йому: «Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю». Тож, оскільки Ісус так сказав, то виходить, що люди після смерті таки потрапляють відразу в рай, ну або в пекло. Але ми ж знаємо, що Библия сильна контекстом, і для того, щоб зрозуміти щось незрозуміле, потрібно порівнювати з усією Біблією, а не будувати теорію на одному тільки тексті. Тож давайте розберемося, чи потрапив у рай сам Ісус того ж дня після смерті. По-перше, прихильники теорії про перехід до раю відразу після смерті